Зброя замість мікрофонів. На зв'язку журналісти-військовослужбовці медіахолдингу С4.
Із початку повномасштабного вторгнення троє працівників медіахолдингу С4 Тетяна Таран, Петро Гайдащук та Віктор Терьохін стали на захист нашої держави. Кажуть, навіть на передовій не забувають про свою професію.
Тут, в принципі, вона допомагає аналізувати ситуацію, і я дуже часто кажу хлопцям, я ж казала, тому що щось я собі проаналізувала, наперед передбачила певні події, і вони збуваються. Вони там іноді дивуються, іноді на мене зляться. Я знаходжуся в селі, а хлопці в полях. І раптом, що, не дай Боже, стається, тоді починається моє бойове завдання. А так, тут можна і почитати, і пописати.
Тетяна згадує і про веселі моменти праці на телеканалі.
Перед Новим роком я покликала на запис дієтолога, аби записати, які страви мають бути на новорічному столі. Приходить дієтолог, а на моєму робочому столі стоїть хот-дог і кока-кола.
Колеги з передової передають вітання своїм співробітникам у тилу.
Хай знають, що те, що вони роблять зараз, це надзвичайно важливо, адже в воєнний час насичувати інформаційне поле достовірною, перевіреною і актуальною інформацією дуже важливо. Хай тримають марку, дотримуються всіх стандартів, просто хай не зраджують професії і пишаються тим, що обрали журналістський шлях.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал С4.